Від сьогодні протистояння навколо Кирнасівського цукрового заводу переросло в боротьбу не на життя, а на смерть. І це не фігуральна фраза. Вночі, обороняючи цукроварню, загинув чоловік. Окрім загиблого, постраждало чимало народу. Четверо людей опинились у лікарні з травмами різної ступені важкості. Жінка 44-го року народження отримала перелом стегна. Усе сталося о 2-й годині ночі.
Машинами наїжджали на людей, по ногах, не дивлячись на дітей, ні на жінок, ні на кого.
Сказали, якщо ви нас не пустите в цукровий завод, ми приїдемо на следующий раз з людьми і з автоматами і попристрілюємо вам ноги.
Без 15 4 підняли, як бойова тривога в армії. Ну, я швидко одівся, прибіг сюди, тут вже колотнеча була. Вже побили охранника. Не можу. Собак штук 10, на мене такі овчарки. Ага, не можу, волнуюся. Ну, і побили. Жінок травми нанесли, переломили бідро, мене в плече кирпичом.
Це вже не перший факт. Після першого побиття людей тими самими горе-власниками, якими вони себе називають, ніяких дій не прийняла ні влада, ні міліція.
Кирнасівчани живуть наче на полі бою. Довелось навіть прилаштувати в дворі дому спеціальний набат, завдяки якому більше сотні людей змогли оперативно відреагувати на рейдерську атаку, збігтись до заводу на оборону. Чоловік, котрому було 70 років, але який був у досить гарній фізичній формі, помер. Як стверджують очевидці, його в шию вдарили електрошокером. У міліції на запитання людей відповідей поки що немає.
Кожен тиждень вбивати, щоб ви мали підставу? Ви людина чи ні?
Там і п'ять, я людина, звісно. І п'ять чоловік з їхньої сторони доставлені теж там травмами. Ну я ж не можу це не признавати. Як?
За словами людей, з охоронниками чергував один міліціонер, але оперативна група під'їхала лише за 1,5 години, коли народ стікав кров'ю. Журналістів заступник головного міліціонера запевнив, що справу без розгляду не залишать.
Я б не хотів би так стверджувати, що люди незадоволені. Ми тут якби по одну сторону з людьми, тому що ми і признані захищати їхні інтереси. От, але не знаю, які у вас аргументи з цього приводу є. Мені сьогодні я спілкувався, ніхто не дорікнув.
До людей прийшов і голова райради, але конструктивного діалогу не вийшло.
Стосовно того, що загинув чоловік, ще не зроблена експертиза і ще сьогодні немає документального підтвердження причин. Тому наперед не треба говорити, що хтось комусь сказав.
У 7-й годині вже позвонили з Москви і сказали, що це там у вас робиться, кого це там убивають. А як це в районі за 12 кілометрів ви нічого не знаєте? Ну як це так може бути? Скажіть, пожалуйста.
Дружина загиблого чоловіка, як власне і всі, хто зібрався під стінами цукроварні, осуджує владу, котра не звертає уваги на біди, що навалились на кирнасівчан.
Через бандитів чоловік пішов на той світ.
Бо ночою приїхали. Чого ви ночою їдете? Чого ви їдете, людей б'єте? Чого ви тих жінок побили? Що це таке робиться? Доки це будемо терпіти, цей позор, оце все таке.
Чоловіка до життя не повернеш, і хто заплатить за лікування постраждалих? Аби дізнатись, як почувають себе ті, що постраждали у нічній сутичці, ми приїхали до Тульчинської районної лікарні. Заступник головного лікаря розповіла про нічний переполох.
19 травня о 5:30 ранку в приймальне відділення районної лікарні з Кирнасівської міської лікарні швидкою допомогою було доставлено четверо осіб, які потребували медичної допомоги. Враховуючи нестандартну ситуацію, ми зразу ж направили туди, в Кирнасівку, дві машини швидкої допомоги.
Охоронницю, котра в ніч на 19 травня працювала на цукровому заводі, госпіталізували з травмою м'яких тканин живота.
Їх було чоловік 20 з вовчарками. Тут почали замки відбивати, відбили ворота і заїхали машинами. Не давали нам ні пройти, ні, коли ми почали телефонувати своїм по роботі, швидко один одному почали в рельсу бити, вони не пускали. Але ми все одно перефолтували, вже наші люди почали бити в рельсу і почали збігатися. Це ж ніч, не виднося, камінцями почали. Вони приїхали, там три лопаті ми великих відбили в них. Тоді і чи цепи, чи що там ще в них в руках, там же ж не видно, хто кого бив, бо ніч була. Тоді вони, тут вже і мужики наші набігли, пенсіонери. В общем, драка ніч, не видно, хто кого. Камінцями я отримала. Тоді дивимося, коли він той один сидів в бусі, бере машину і розвертається, і 6 разів чи 7 тако почав по людях їхати.
І постійно нас влада і міліція роблять винними. Скільки ми не писали заяв, писали і заяви, і на міліцію, і туди до влади нашої, ніякої відповіді ми дочекатися не можемо. Роблять постійно нас винуватими.
Наталка Доляк, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.